Доброго дня, шановні мої персики. Ну що, у нас з вами скоро буде свято, День Незалежності. Не знаю, як можна це назвати святом в наших реаліях, але є такий день. Він у нас відмічений в календарі. На сьогоднішній день під час військового стану це не святкується і в табелях для відмічання ніяк не табелюється, тому в цей день можуть бути люди працювати, вихідного офіційного немає. По бажанню виключно самих директорів, власників бізнесу. Але до цього Дня Незалежності у нас видаються кошти. Кошти видаються Пенсійним фондом України. Не всім, звичайно. Хотілося б, щоб всім, але є як є. Значить, дивіться, що у нас є. У 2024 році деякі категорії українців зможуть отримати разову допомогу від 450 гривень до 3100. Механізм виплати такий же, як і був у 2023 році. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією, без додаткового звернення. Ветеранам війни, які проходять службу, працюють та не є пенсіонерами, кошти буде спрямовані на небюджетні рахунки військових частин. Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером та не проходить службу, не працює для отримання допомоги, потрібно подати до Пенсійного фонду України заяву довільної форми. І так, сума допомоги для інвалідів там від 300 до 2700, в залежності від групи, учасникам бойових дій по 1000 гривень, особи, які мають особливі заслуги 300 перед батьківщиною, членам сімей загиблим по 650 гривень і учасникам війни та колишнім в'язням по 450 гривень. Що для цього потрібно? Ми заходимо з вами на сайт Пенсійного фонду України. І ось тут, де є бокова панель з переліком послуг, Пенсійний фонд має вам ось створити отаку ось ячейку. Хто не знає, чи має він право, чи ні, або заплутався, або що, ви створюєте електронні ключі через Приватбанк, через портал Дію, через податкову, вже стільки є варіацій створення електронного ключа, що ви точно там ніде не запнетесь. Створили собі електронний ключ, зайшли в свій кабінет на сайт Пенсійного фонду України і шукаєте в цьому переліку бокової панелі. Вона є не у всіх. Я одразу вас попереджаю, щоб ви не злякались. І навіть ті люди, які не знають, чи є така у них можливість чи ні, якщо у вас є ось такий додаточок ось тут, значить у вас є можливість подати заявку на отримання разової допомоги. Ми на нього натискаємо. Дата формування, створити нову натискаємо і заповнюємо ось тут наші дані. І інформація за категоріями, які мають право на отримання разової грошової допомоги до Дня Незалежності. Ось у вас тут будуть проставлені суми, ви будете вибирати категорію, до якої ви відноситесь. Бачите, тут все те, що ми з вами прочитали в статті, все виведено просто в табличку. Натискаєте «Сформувати заяву», підписати і відправити. І все. Тут будете указувати, звичайно, реквізити, на який ось розрахунковий рахунок, на який вам потрібно буде перерахувати ці кошти. І все. Тобто самостійно по-любому треба щось зробити. Автоматично вам ніхто нічого не нарахує. Тільки після подачі заявки, якщо у вас немає кому, ви бачите, да, якщо ви не пенсіонер, якщо ви не в військовій частині, тобто немає кому замість вас то все сформувати, ви маєте це зробити самостійно, щоб отримати цю разову допомогу. Хай вона маленька, але це приємний бонус, і можна його забрати, якщо то дається державою безкоштовно, тільки потрібно подати заявку. Нічого страшного ні з ким не станеться, думаю, можна спокійно сформувати, вказати реквізити. Не забувайте, будь ласка, що для виплат реквізити для соціальних можуть витребовувати тут спеціальний рахунок 2604, а можуть пропускати на 2602, тобто на вашу особисту картку. Не знаю, не формувала, але спробуйте, щоб ви просто не злякалися, то потрібно буде написати в банк, щоб вони створили такий рахунок, це також безкоштовно, і ви туди отримаєте оці кошти. Все, і можете їх використовувати так, як вам комфортно. Звітувати за них не потрібно. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути в курсі всього, що відбувається навколо вас.